Сирна намазка з кисломолочного сиру дуже просто робиться, зберігається в холодильнику, а смачно не уявляєте як. Беру кисломолочний сир сто вісімдесят грам, перекладаю його в подрібнювач. Масло двадцять грам розтоплюю в мікрохвильовці. Масло з жирністю вісімдесят два відсотки. Також беру сметану одну-дві столові ложки і беремо зелень. У мене сьогодні кріп, але можна і петрушку. Додаємо спеції: пів чайної ложки солі, одна треть чайної ложки сухого чеснику, перчик, і я люблю додати прованські трави, у мене пів чайної ложечки. Перемішуємо, додаємо в наш блендер. Також додаю воду, воду додаю на око, щоб була консистенція сирочку, як намазки. Все це добренько подрібнюємо і виходить ось такий чудовий сирок. Можна на хлібці, можна на хлібчик. І якщо ви худнете, додавайте менше масла.